Добрий день, друзі! З вами Лариса Шумейко, психотерапевтка в методі позитивна психотерапія. І щойно я зняла відео, 20-хвилинне відео про психосоматичні прояви депресії. І також в цьому відео я лишила рекомендацію, як проаналізувати, до чого, що саме призвело вас до депресії. І так, це якраз є рекомендацією, цей аналіз, як собі допомогти, як собі віднайти в собі ресурси, так, де є ваша відповідальність у цьому. Тому не буду зараз перераховувати все, скоро відео підготую до публікації. І, до речі, воно буде по посиланню активне, тобто для тих, хто є учасником моєї авторської групи «Психосоматика. Шлях до здоров'я». Шукаємо. Лишу його тут у коментарях під цим рілсом. Заходьте, просіться в групу, і ви зможете його там побачити. До нових зустрічей!